Слава Україні! Хочу нашим шановним оболонцям розказати всю правду про парковки на Оболоні. Дуже багато з цього приводу є різноманітних пліток, але я сьогодні е, зачитаю вам адреси, де парковки є законними. Ось лист, який мені на мій запит і на який я робив на вашу вимогу, надіслала К М Д А. І тут зазначено, що у нас на Оболоні існує тридцять законних парковок. Тільки тридцять. Слухайте уважно. Героїв Сталінграда два, Дубровицька вісім дванадцять, Малиновського вісім, Кондратюка чотири В чотири Г, Івашкевича чотирнадцять, Героїв Сталінграда шістдесят один, Лайоша Гавра сімнадцять, Північна три, це біля Полісся, е, Героїв Дніпра сорок п'ять, Героїв Дніпра п'ятдесят дев'ять, е, Малиновського, проспект Оболонський, Прирічна тридцять сім, Майорова тридцять сім. Це ті стоянки, які виконують, які обслуговують за угодою з Київтранспарксервісом. А сам Київпарктранссервіс обслуговує такі е, е, значить, парковки. Вербова сімнадцять біля книжкового ринка, Вербова двадцять один, речовий ринок, Героїв Дніпра тридцять два сорок три, Марко Вовчка двадцять один, Малиновського дванадцять, Фрунзе сто шістдесят дріб двадцять, Фрунзе один, проспект Оболонський напроти будинків двадцять і п'ятнадцять біля Дрімтауна, проспект Московський десять, проспект Московський шість вісім, проспект Оболонський чотирнадцять шістнадцять, тринадцять дев'ятнадцять А, проспект Оболонський, це біля Дрімтауна, проспект Оболонський п'ятнадцять, проспект Оболонський вісімнадцять, проспект Оболонський двадцять вісім тридцять, проспект Оболонський п'ятдесят два, п'ятдесят два А, вулиця Прирічна п'ять А. Ця парковка є сезонною, вона діє тільки протягом травня і літа. І проспект Оболонський двадцять один. Таким чином, от ці парковки є законними. Можете собі виписати адреси, і якщо якась з парковок не входить в число цих парковок, можете спокійно скаржитися, писати до мене, писати до міської влади, і будемо думати, що з нею робити.